Україні вже понад мільйон ветеранів та ветеранок, з них понад сто тисяч мають інвалідність. Для них держава постійно розробляє нові цифрові рішення. Приміром, через веб-платформу «Є-ветеран» можна отримати медичні, реабілітаційні, освітні послуги, працевлаштуватися, отримати виплати. Окрім того, через «Є-ветеран» можна подати заявку на участь у всеукраїнських змаганнях «Ігри нескорених». Є-карта послуг для ветеранів війни в громадах надає дев'ять з половиною тисяч послуг. В Дії вже сто сімдесят тисяч ветеранів згенерували є посвідчення. Також через Дію можна податися на грант для розвитку чи запуску власного бізнесу. Нині розробляється можливість отримати є-статус У Б Д та є-карта вакансій.
Максим КУШНІР, заступник міністра у справах ветеранів України, долучається до нашого ефіру для того, аби більш детально поговорити про цю тему. Пане КУШНІР, доброго дня.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
Отже, змін дуже багато, і Вікторія зазначила, що існує дуже багато послуг, які наші ветерани можуть отримувати в електронному форматі. Але якщо підсумувати, які ключові проблеми українських ветеранів ви виділили, які сьогодні вирішуються в електронному форматі?
Ну, перш за все, я хотів би сказати, що Мінветеранів взагалі в своїй роботі розглядає питання наскрізного роботи саме по цифровізації, оскільки ми розуміємо, що як тільки ми більше повинні спростити механізми користування цими пільгами, і головне те, що Мінветеранів є власником єдиного державного реєстру ветеранів війни. Зараз на обліку у нас понад один мільйон осіб, майже мільйон триста тисяч. З них понад сто тисяч – це учасники бойових дій, які отримали поранення. Тобто це військовослужбовці, які звільнилися і набули статусу осіб внаслідок війни. Які ще у нас цікаві продукти, які ми вважаємо необхідно озвучити? Це перш за все платформа «Є-ветеран», яка є публічною частиною єдиного державного реєстру, і фактично це можливість надати цифрові технології, завдяки яким забезпечувати швидкий доступ ветеранів, ветеранів, а також членів сімей до майже всіх напрямків, які ми займаємося саме Міністерство у справах ветеранів. Це і зрозуміло питання щодо реабілітації, це і питання медичної послуг, це і питання освіти працевлаштування. Зрозуміло, що дуже великий запит у нас є і в питаннях щодо психологічної, психологічного здоров'я. З нами розроблений такий цифровий інструмент, як Марта, який дає можливість, ну, фактично скористатися і оцінити свій стан, емоційний, психоемоційний стан.
Цим послугою вже скористалось майже сто тисяч ветеранів. Ще цікавий приклад того, що саме як через є-ветеран користуються ветерани. У нас кожен рік проходить всеукраїнські змагання ігор нескорених, і в цьому році саме через є-ветеран у нас проходила реєстрація всіх учасників. Цікавий продукт є карта послуг для ветеранів, і по суті вона працює в громадах. Це фактично є такий агрегатор даних про всі послуги. І ми маємо майже дев'ять з половиною тисяч таких послуг саме на цій є-карті. Понад місяць тому Мінветеранів спільно з Міністерством цифрової трансформації, міжнародними донорами запустили такий продукт є посвідчення ветерана. Тобто фактично ми перейшли від паперу, перейшли і вже згенеровано понад сто сімдесят тисяч таких посвідчень. Тобто всі ветерани, які мають такий статус, можуть скористатися такою послугою. Ще цікавий продукт у нас є джі ту вей. Це, ну, фактично електронна платформа, яка дає можливість і інструменти для розбудови бізнесу, ветеранського бізнесу. Що ми плануємо в подальшому і які ми хочемо втілити в найближчий час також проекти? Ну, по-перше, ми хочемо зробити все для того, щоб надання статусу У Б Д все ж таки відбувалося саме в електронному вигляді. Для швидкого отримання інформації щодо з реєстру ми хочемо розробити і вже маємо, думаю, що до, до, до вересня двадцять четвертого року ми зробимо такий продукт є витяг. Тобто фактично кожен може зайти на є ветерани, фактично отримати такий витяг про особу, яка перебуває саме в цьому реєстрі. Також розробляємо з нашими партнерами є карту вакансій. Тобто ми хочемо зробити так, щоб будь-який ветеран-ветеранка зайшли на, на наш електронний сервіс і бачили, які, які є вакансії, які необхідно для тих ветеранів, ветеранів, ветеранів. Дуже цікавий ще проєкт – це питання щодо взагалі мобільного застосунку для ветеранів. Тобто ми хочемо зробити так, щоб будь-який ветеран або ветеранка могли через телефон скористатись усіма послугами, які є у нас, які ми розробили як центральний орган виконавчої влади.
Пане Максиме, а чи навчаєте ви ветеранів, як вони можуть максимально ефективно скористатися цими цифровими послугами?
Ми плануємо також зробити такий окремий напрямок, як підготовка саме ветеранів, ветеранів для таких процесів. Зрозуміло, що дуже багато є питань, які не може зробити, зробити людина, яка, скажімо, не, взагалі не мала дотичність саме до таких електронних сервісів. Ми плануємо розробити і фактично ми також будемо інтегрувати якраз на веб-платформі «Є-ветеран» такі застосунки.
Пане КУШНІР, ви згадали про цифровий інструмент Марта, який покликаний, ну, мабуть, неправильне слово діагностувати, медичне, можливо, якимось чином вказати на потенційно можливий психологічний стан ветеранів, що ним скористалися понад сто тисяч ветеранів уже. Чи є у вас якась інформація про те, що показав цей інструмент? Чи можна зробити висновок, як зараз живуть з точки зору емоцій українські ветерани?
Ну, ви розумієте, що це питання таке е, чутливе. Я вам можу сказати, що е, це дуже важливе питання, оскільки ми розуміємо, що зараз питання психоемоційного стану е, хлопців, дівчат, які повертаються з фронту, дуже важливо для нас. Е, головне, що ця програма дає можливість не тільки скористатися і побачити його, їх взагалі стан, але це дає можливість нам проаналізувати і бачити взагалі, який є в цілому стан по країні, і як ми взагалі бачимо, взагалі відбуваються ці процеси саме по щодо відновлення психоемоційного стану.
Дякую вам за інформацію, яку ви нам надали, і сподіваємося, що ті зміни, які ви анонсували, будуть реалізовані якнайшвидше для того, аби взаємодія українських ветеранів і української держави була максимально комфортною для обох сторін. Максим КУШНІР, заступник міністра у справах ветеранів України, був з нами на прямому відеозв'язку.